Корупція після початку війни стало більше чи менше? Бо таке відчуття, що більше. Більше. І це не ваша або моя думка, це фактично говорять наші міжнародні партнери, коли кожного разу приїжджають і мордою возять по асфальту наших чиновників, розповідаючи, що рівень корупції зростає. Я розумію, в офісі президента добре строчать пости про те, що всі, хто говорять про корупцію в Україні, це російські ІПСО. Але для того, щоб не було історій про корупцію, їй просто не треба займатися. І це моя порада тим, хто розповідає, як не треба казати про корупцію, як для них не на часі. Тому що завжди, коли мені представники влади підходили і казали, ну не можна говорити зараз про корупцію, це не на часі. У мене була проста відповідь, риторична, на жаль, і вони жодного разу по ній не йшли. Я їм пропонував перестати красти, а ми тоді з вами не будемо говорити про цю корупцію. Але побороти інстинкт набивання своїх кишень вони просто не можуть. Тому дійсно корупції стало більше.